Електротехнікою цікавився з дитинства. У школі зрозумів, якою буде майбутня професія, розповідає Євгеній Ткачов, майстер виробничої дільниці електроцеху Рівненської АЕС. Після 9 класу вступив до професійно-технічного училища підприємства. 3 роки здобував спеціальність електромонтера з ремонту комплектно-розподільчих пристроїв.
До 23-го наш колектив сильно змінювався. З перших днів сподобалось, так як електротехніка починалася з перших днів навчання. У нас був чудовий викладач, який доступно нам це все доносив, тому електротехніка для мене давалася легко.
Закінчивши у 2008-му ПТУ, вступив на ту ж спеціальність до Національного університету «Львівська політехніка».
Значить, нашу спільну перемогу і стоячи чергу, вибивали собі.
Навчався заочно, адже вже працював на Рівненській атомній електростанції.
Я прийшов в 2008 році на посаду електромонтера з ремонту релейного захисту та електроавтоматики. Це те, що відповідало моїй спеціальності, яку я опановував в ПТУ. І далі я вже, так сказати, по ступеньках продвигався аж до 2019 року, коли в 2019 році вже став на посаду, яку я займаю до цього часу, на посаду майстра.
Євгеній прагне розвиватися в обраній справі. Він активний учасник галузевих та станційних заходів для молодих спеціалістів. У 2014-му брав участь у конкурсі профмайстерності ДП «НАЕК «Енергоатом». Здобувши перемогу серед електромонтерів з ремонту релейного захисту та автоматики на РАЕС, став кращим серед представників усіх підприємств компанії, посів перше місце. Також Євгеній – учасник четвертої групи спеціального кадрового резерву керівників Рівненської АЕС.
2 роки ми працювали по програмі з групою. Фінальним етапом нашої роботи це було захищання своїх проєктів. Темою мого проєкту було автоматизація розрахунку уставок релейного захисту автоматики секції 6 кВ власних потреб третього блоку. Мій проєкт вже реалізований. Основним завданням виконання проєкту було провести оптимізацію роботи ІТРів нашої дільниці.
І це вдалося.
Це вдалося, так.
За 15 років праці на Рівненській АЕС Євгеній вже досягнув чималих висот в обраній професії. За багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм та вагомий внесок у виконання програми з продовження експлуатації третього енергоблоку РАЕС має лист подяки від Міністерства енергетики та вугільної промисловості. Цьогоріч фото Євгенія Ткачова розміщено на дошці пошани атомної станції. Проте сам енергетик каже, що будь-яка відзнака – це результат командної роботи.
Стаєш на посаду майстра, розумієш, що ну, звичайно. Завдячую своїй бригаді, звичайно, своєму колективу, який допомагає завжди всьому. І коли кажеться про перемогу, це не тільки моя перемога, а, звичайно, перемога всього колективу. Звичайно, хотілося б далі працювати по спеціальності, виконувати роботу ту, яку я люблю, яка для мене на ти, і рухатися вгору.
Олена Муляр, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом».